Податок на будинки та квартири нараховуватимуть по-новому. Послаблення отримали ті люди, які мають кілька житлових приміщень. Вони можуть не платити податок на нерухомість взагалі, але за певних умов. Що це за умови та кому іще пощастить зекономити на податках цього року, дивіться у сюжеті Інни Воробйової.
Не за кількістю квартир та будинків, а за загальною площею житла тепер платитимуть податки українські власники нерухомості. Так пояснює зміни у податковому кодексі завідувач сектором взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Лозівської О Д П І Лариса Баркова.
Для квартири не оподатковується сто двадцять квадратних метрів, для будинку двісті п'ятдесят квадратних метрів. О, Тепер у випадку, якщо о, розглядається і сумарна площа житлова по декількох об'єктах оподаткування, отака сумарна площа по декількох об'єктах, що не оподатковується, становить триста сімдесят квадратних метрів.
Іншими словами, якщо у власника є дві квартири або квартира та будинок, і вони не перевищують площу триста сімдесят квадратних метрів, податок з цієї людини не візьмуть взагалі. Але ця пільга не діє, якщо господар здає житло в оренду. Ще одна нова податкова пільга стосується людей, що тільки купили житло.
Якщо громадянин протягом року набував право на житлову нерухомість, то він з дати набуття такого права був с-, м, мав сплачувати податок. Відтепер цей пункт виключено. Громадянин буде сплачувати податок, якщо він підпадає під норми, з нового року, в якому набу-, бу-, з наступного року, за яким було набуто право власності.
Взагалі ж дві тисячі тринадцятий рік для всіх українських господарів житла у плані оподаткування нерухомості є пільговим, бо в цьому році цей податок не сплачуватимуть взагалі. А тих, хто його вже сплатив, спеціалісти податкової запрошують написати заяву про повернення коштів або перенесення їх на наступний рік.
Більше інформації про зміни в оподаткуванні нерухомого майна дивіться у програмі «Актуальна тема» на телеканалі «Сігма» у середу, сьомого серпня о двадцятій п'ятнадцять.